Національний мультипредметний тест у 2024 році. Що потрібно знати цьогорічним вступникам? Які нововведення є цього року та з чим вони пов'язані? Про це ми будемо говорити із директоркою Київського регіонального центру оцінювання якості освіти Світланою Сакаєвою. Вітаю вас в нашій студії.
Вітаю.
Отож, пані Світлано, процедура реєстрації триватиме взагалі до 11 квітня.
Так.
А чи є взагалі зміни в процедурі реєстрації, як зазвичай? Чи все ж таки все як і торік?
Якщо ми будемо так порівняти з тим роком, минулим 23-м, то ніяких змін в процедурі реєстрації не відбулося.
Давайте розкажемо про неї загалом тоді.
Так, ну в першу чергу хотілося б мені сказати, що якщо в 24-му році мені не треба вступати до закладу вищої освіти, і я не хочу, в мене немає можливості, тобто є якісь конкретно особисті причини для того, щоб я не буду планувати йти до вищого навчального закладу, то відповідно і реєструватися на участь у національному мультипредметному тесті не треба. Раніше у нас заходи, які ми проводили, вони були пов'язані зразу із завершенням школи, отриманням атестата або отриманням документа про повну загальну середню освіту і вступом. Тепер декілька років, в зв'язку з цією ситуацією, яка є, ми проводимо тільки заходи, які стосуються вступу до закладів вищої освіти. І тому, якщо я вмотивований, я хочу вчитися у закладі вищої освіти і саме вступати у 2024 році, тоді, відповідно, чекаю 14 березня для того, щоб зареєструватися для участі у національному мультипредметному тесті. Ну, звичайно, до того, щоб зареєструватися, мені треба підготуватися, бо просто так воно не буває. Ну, спочатку визначитися, куди ж я хочу, на яку я хочу спеціальність, поцікавитися, що там робиться, дочекатися порядку вступу до закладів вищої освіти. Ми чекаємо цей порядок найближчим часом, для того, щоб звернути увагу, які треба отримати бали, який коефіцієнт буде мати результат з того чи іншого предмета саме у конкурсному балі для зарахування до закладів вищої освіти. Тому обов'язково порядок вступу до закладів вищої освіти.
Чітко знати, що потребує виш.
Чітко знати, так, що потребує для того, щоб все-таки бути спрямованим і йти до своєї мети. Ну і для того, щоб зареєструватися, вже для чого треба знати, куди я хочу, я скажу зараз під час реєстрації, підготувати паспортний документ.
Причому не просто його підготувати, щоб він лежав паперовий на столі, а треба підготувати, зробити його або сканкопію, або гарне якісне фото. Далі, якщо я вже школу закінчила давно, або навіть у минулому році, то я повинна мати документ, що це підтверджує. Тобто або атестат, як це було раніше називався документ, або свідоцтво про здобуття повної загальної середньої освіти. А якщо школу я зараз в 11 класі, завершую навчання в школі, здобуваю повну загальну середню освіту, і влітку цього року я отримаю свідоцтво про здобуття повної загальної середньої освіти, то треба довідку взяти в закладі чітко встановленої форми. Ця довідка повинна містити інформацію про те, що я там навчаюся в конкретному закладі міста Чернігова, 23-й, 32-й, інші заклади. Обов'язково, що здобуваю повну загальну середню освіту в цьому році, тобто ще учнем 11 класу, не 10-го, не 9-го, а тільки 11-го. От. Обов'язково ця довідка повинна мати ознаки документу: номер, дата, підпис, печатка. І теж і для паспорта, як я вже сказала, і для документа про повну загальну середню освіту, який він ще отриманий раніше, і довідка, вони теж повинні бути відскановані або якісно сфотографовані. І третій обов'язковий документ – це, як ми в народі називаємо, ідентифікаційний код. І теж його відсканувати, якщо це довідочка, яка говорить про цей номер.
Незалежно від того, це повнолітній вступник чи... Угу.
Незалежно це для всіх, тому що у нас цей код можна отримати просто від народження, вже на другий місяць його можна отримати. Далі виникають питання у людей про паспортний документ. А у мене паспорт-книжечка. Чудово! Це документ, що посвідчує особу. І це паспорт. Ой, а у мене ID-картка. Та ID-картка – це просто форма паспорта громадянина України. Якщо ми говоримо про паспорт-книжечка, так, то там достатньо нам буде сканувати або фотографувати тільки першу сторіночку, там, де є вся чітко написана інформація про учасника. Прізвище, ім'я по батькові, дата народження і номер документа. Якщо ми говоримо про ID-картку, то тут ми просимо дві сторони – і лицьову, і зворотню. І інколи як в паспорт-книжечку, так і в ID-картку вписується і оцей ідентифікаційний код, про який ми говоримо. Тоді вже довідка може бути, а може і не бути, достатньо, що це є в паспорті.
Залежно від того, чи є це зазначено в паспорті.
Так, чи є це вписано в документ? Так, тобто це вже індивідуально учасник вирішує, йому 3 документи завантажувати, чи достатньо буде 2, тому що паспорт все це підстраховує. Але є у нас і громадяни, які не мають цього ідентифікаційного коду. В цьому випадку в паспорті книжці у них може бути стояти штамп, який говорить про те, що ця людина має право здійснювати операції без ідентифікаційного коду за номером паспорта. Тоді нам обов'язково треба додавати і цю сторіночку паспорта. От, і інколи вже і в ID-картки вписують прям слово «відмова», нам теж цього досить, а це може бути ще зафіксовано іншим якимось документом, довідкою про те, що людина або відмовилась від кода, або вона його не отримала. Тобто все це повинно бути завантажено в програму і нам відправлено. І реєстрація на участь в НМТ відбувається у електронному вигляді, відповідно до програми. Нікуди нічого вести не треба, поштою відправляти не треба, все відправляється електронною поштою в гарній якості.
Давайте пояснимо, де знайти електронну адресу, куди саме відправляти.
Так, ну електронна адреса буде там же у них в програмі, куди треба все це відправляти, все це підв'язано до програми. І саме головне, що учасники, щоб дуже, коли починають реєструватися, дуже уважно читали і виконували всі кроки програми. Тому що у нас були такі учасники, які все сформували в минулому році, так заповнили базу електронну, заповнили всі позиції, а останню кнопочку нажати «Відправити» вони не натиснули. І документи до нас не потрапили. Були такі учасники, які після того, коли все зробили, навіть натиснули кнопочку і до нас відправили, ми їх опрацювали, і хочемо з учасником поспілкуватися, а від нього тиша у відповідь, немає зворотнього зв'язку. Чому? Тому що учасник так боявся закрити комп'ютер і закрити свій персональний кабінет, і сторінка не оновлювалася, і він нічого не бачив, що там з його приводу по його питанню відбувається. А ми могли побачити, що якийсь документ нас не влаштовує, тому що є якісь зауваження. Ми пишемо про це, і в процесі реєстрації для таких, якщо будуть виникати якісь зауваження, до 15 квітня вони зможуть внести зміни, додати нам ще документи. І, до речі, до 15 квітня там можна буде і вносити зміни в реєстраційні дані, тобто можна змінювати місце проходження НМТ для українців, це місце, де ми знаходимося <clears throat> у разі.
Угу. У разі переїзду.
Так, і можна змінювати четвертий предмет, про який ми зараз з вами, я думаю, ще поговоримо.
Так, поговоримо безпосередньо.
Так, але ж у нас, скажімо так, це ми з вами поговорили поки про три основні документи.
Угу.
Але бувають, звичайно, особливості, і особливості бувають такі, що людина має якісь фізичні особливості і потребує створення якихось особливих умов. Ну, це може бути присутність лікаря у пункті, тому що там є такі хвороби, які треба контролювати, і щоб лікар за цим спостерігав.
Або маломобільність людини.
Або маломобільність, але, на жаль, маломобільність, дивлячись, яка. Якщо все-таки маломобільний, але сам рухається, так, то ми можемо надати право тому, хто супроводжує цього учасника, довести його до аудиторії, потім, не дай Боже, спускатися в укриття і так далі. На жаль, маломобільність, якщо на візку, це дуже складна маломобільність, і Ми, на жаль, дуже з осторогою до цього відносимося, тому що якщо тривоги і треба спускатися в укриття по крутих сходах, коли повинно за дуже короткий час спуститися велика кількість учасників, це може бути до 70 учасників, і все в дуже короткий термін, це може створювати безпекові все-таки.
Гаразд, тоді які можливості є у людей, ну, от маломобільних груп?
Ну, знову ж таки, в першу чергу це звернутися до нас для того, щоб регламентна комісія розглянула і вже потім надала відповідь. Якщо ми не можемо створити для таких маломобільних груп певні умови, то, відповідно, вони мають право тоді, відповідно до умов вступу, до правил прийому, познайомитись з відповідними до них вимогами в закладі вищої освіти. Для них створюються інші умови вступу без результатів НМТ. Це передбачено.
Угу.
Якщо ми не створюємо, то, відповідно, їх тоді від нас забирають заклади вищої освіти, але працюють з ними трошки інакше, аніж з усіма іншими.
Але про це вже безпосередньо з центром оцінювання якості комунікують.
Безпосередньо так, з Центром оцінювання якості освіти. І наші телефони гарячої лінії для консультацій доступні, тому, будь ласка, телефонуйте, будемо надавати консультації для того, щоб все-таки в короткі терміни, бо реєстрація не дуже довго у нас місяць, для того, щоб все встигнути.
Угу.
І зареєструвати, і якщо треба, то внести зміни.
Угу.
Але у нас ще є такі учасники, скажімо так, у яких можуть бути розбіжності в даних, наприклад, в атестаті чи в свідоцтві про здобуття повної загальної середньої освіти. Це в основному у нас дівчата, які змінили прізвище, і у них різні прізвища. То обов'язково треба додати документ, що підтверджує зміну прізвища, його також відсканувати і додати в програму, відвантажити в програму і до нас відправити. І якщо у когось є документи, наприклад, хтось вчиться зараз за кордоном, а планує проходити тестування в Україні, що він в червні місяці, наприклад, буде в Україні, або в той період, коли проходить тестування, буде в Україні, то він повинен нам надати довідочку, що він там навчається, коли в нього закінчується термін навчання, як правило, цей документ буде іноземною мовою, то йому треба цей документ, щоб він був перекладений на українську мову і нотаріально завірений, і вже підвантажувати в програму документи українською мовою, бо у нас все діловодство ведеться українською мовою.
Угу. Забігаючи наперед, але тим не менше, оскільки торкнулися теми закордоння, скажіть, пунктів тестування за кордоном немає?
Ще немає.
Але планується?
Вони плануються за кордоном, і не тільки європейська частина, а і та частина, Південна, Північна Америка, там теж будуть створені. Тому, хто буде за кордоном і точно знає, що не буде в Україні, їм точно не треба зволікати із реєстрацією, це треба робити в перші дні, тому що там не така кількість пунктів буде створена відповідно, як в Україні. І вже безпосередньо обирати місце, місто, де вони будуть знаходитись і проходити НМТ.
Угу. Гаразд, тоді щодо пунктів тестування на Чернігівщині, скільки загалом їх планується розгорнути?
Ну, ми плануємо так, виходячи з досвіду роботи, близько 20 пунктів розгорнути. Зараз управління освіти Чернігівської державної адміністрації вивчає це питання, і я думаю, що ми справимося і потреби всіх задоволимо. Звичайно, не в кожному населеному пункті Чернігівщини ми можемо це зробити. Я думаю, нас прекрасно розуміють, чому так, тому що в нас є міста, в яких або можливі воєнні дії, або дуже близько до кордону, і у нас є населені пункти, в яких точно пунктів тестування не буде. Це у нас не буде і в Корюковці, не буде в Сновську, не буде в Новгород-Сіверському, в Семенівці, не буде в Городні. Це 100%. Тому під час реєстрації нам треба буде обов'язково, щоб учасники чітко вказали, де вони думають, де вони будуть. Якщо вони будуть в Новгород-Сіверському, вони вказують, що вони будуть в Новгород-Сіверському, але ми вже тоді будемо вибирати їм пункт, який буде найближчий, створений до Новгород-Сіверська. Так само і найближчий до Корюківки, який буде. Ну, як завжди, ми афішувати, розказувати, де у нас будуть створені пункти, не будемо. Це буде у запрошеннях безпосередньо учасників. І ми теж просимо учасників сильно не поширюватися стосовно того, де, в який день у них буде пункт тестування.
Угу.
Це все-таки в цілях безпеки.
Зрозуміло, з міркувань безпеки. Отож, завершується реєстрація на тестування 11 квітня. Після того, от в який період буде відбуватись саме тестування, ми можемо сказати?
Ну, можемо сказати, що я вам скажу тільки загальні часові рамки, да, бо дні ми не визначаємо.
Угу. Так, безумовно.
У нас національний мультипредметний тест, усі сесії, основна і додаткова, всі сесії відбудуться з 14 травня по 15 липня. Основні сесії завершаться у нас у червні, а вже потім у липні у нас буде додаткова сесія тих, хто з різних причин не зміг взяти участь в основних сесіях або захворів. А якщо вони не змогли зареєструватися в основний період, то ми можемо з вами сказати, що буде ще і додатковий період реєстрації, але він дає право тоді тільки на участь у додатковій сесії. Ну і вже до 15 липня повністю завершуються всі дні тестування НМТ, і, відповідно, можна буде подавати документи до приймальних комісій.
Угу. Безпосередньо про сам процес тестування. Давайте розкажемо про нього детальніше. Це паперовий варіант чи лише електронний, тобто перед комп'ютером працюють вступники?
Да, і ми ще з вами не сказали, да, що під час, коли будуть реєструватися, окрім тих документів, які нам надають, ще треба буде вибрати і четвертий предмет.
Угу. Про предмети ми згодом поговоримо.
Да, згодом поговоримо, добре.
Давайте про саму процедуру, а потім про предмети.
Да. Процедура, звичайно, комп'ютерна. Створюються пункти, у яких буде від 30 до 60 осіб. Тестування комп'ютерне.
Часу відведено буде 240 хвилин, це 4 години безпосередньо на роботи над тестом. І менше можна використовувати, більше однозначно ні, комп'ютер просто вичерпає час, виключиться і доступу до програми вже не буде.
Час виділений рівномірно на кожен предмет чи залежно від того, як працює абітурієнт?
Тест НМТ буде складатися із 4 предметів. 3 обов'язкові – українська математика та українська мова тільки, математика та історія України, а четвертий предмет учасники вибирають самі.
На вибір.
І безпосередньо тестування буде складатися з двох блоків. Перший блок буде містити українську мову і математику предмети, потім перерва хвилин 20, і наступний блок – це історія України і отой четвертий предмет за вибором. Так от в межах блоку, так, учасник може розпоряджатися часом на свій розсуд. Тобто математику і українську мову він може писати протягом 120 хвилин. Математику 30, українську 100. Скільки там у нас виходить, 90 хвилин. Це вже його право в межах одного блоку розподілити час. Так і в межах другого блоку. Який предмет знаю краще, потрачу менше часу, який предмет мені треба трошки більше часу, щоб подумати, я потрачу на нього більше часу. Тобто раніше завершити тестування можна, як я вже сказала, і тоді у учасника перерва буде не 20 хвилин, а буде більше, якщо він перший блок закінчує. Якщо закінчує раніше другий блок, то він просто вже вільний і йде додому.
Угу.
То його вже право. Але більше 120 хвилин на блок учасники мати не будуть.
Тепер безпосередньо про предмети давайте поговоримо. Як ми почули, три обов'язкових – українська мова, математика та історія України, четвертий на вибір. Що це може бути за предмет?
Це можуть бути у нас іноземні мови, англійська, німецька, іспанська, французька традиційно. Це додається новий предмет, якого не було раніше, окремий – українська література, бо в нас ЗНО була українська мова і література, тепер окремий предмет – українська література, фізика, біологія, хімія залишаються і повертаються до предметів, з яких можна складати тестування, географія. Тому учасник вибирає той предмет, який би я радила ото нирнути в ті правила прийому, щоб подивитися, якщо я кудись вступаю, то з яких предметів на вибір я буду мати найбільший коефіцієнт, який мене цікавить, який мені цікаво. Тому що кожен предмет на вибір на різні спеціальності має різний коефіцієнт, який додається до конкурсного балу. Тому з'ясувати, якщо географія там, наприклад, кажу, буде 0,1, а це я, наприклад, кажу, бо це все прописано в правилах прийому. А, наприклад, біологія там іде 0,5, то, звичайно, напевно, мені краще взяти 0,5 і підготуватися до біології. Тобто учасник далі повинен вже сам це вибрати, тому що, виходячи з того, що у нас 4 предмети на НМТ, то треба буде подавати результати 4 предметів для вступу до вищого навчального закладу. І тест НМТ є цілісний, він є один, і якщо я щось не складу, один якийсь предмет не складу, Я ж не складу весь тест НМТ і результату не буде для вступу.
От щодо підготовки до НМТ, скажіть, можливо, є якісь частини шкільної програми, які будуть входити до тестів з тих чи інших предметів, тому що одночасно скласти чотири, по суті, предмети – це, ну, достатньо складно. Чи є якісь вимоги до самих завдань, які будуть?
Звичайно, вимоги до завдань є, всі вони відповідають чинним програмам зовнішнього незалежного оцінювання. І вони оприлюднені, з ними можна знайомитись. Нові предмети, які введені, відповідно, для них також є ці програми. Якщо ми говоримо про українську літературу, то це програми ЗНО, які були в тесті з української літератури. Тобто всі ці програми є, і з ними можна знайомитись. Звичайно, вже дуже велике різноманіття тестів. І навіть в комп'ютерному варіанті, тобто так, як буде це проходити безпосередньо і на НМТ, що можна в електронній формі виконувати завдання і заповнювати бланки, і перевіряти, що ти зробив і як ти зробив. Тобто однозначно ознайомитись з програмами і використовувати вже ту купу численну тестів, які є для того, щоб готуватися. Але не забувати програму і читати літературу відповідно.
Угу. І коли можна отримати сертифікат про проходження НМТ? Коли він буде вже доступний?
Сертифікат буде доступний зразу, як зареєструвався. Тому що з сертифікатом треба йти у пункт тестування. Так, і або роздрукувати його і мати паперовий з собою, або в електронному вигляді показати фото в телефоні. Це можливо і проблем немає. Так само, як можна, заходячи в пункт тестування, показати оригінал документа, а можна показати із Дії. Але коли реєструємося, ми не даємо скріншоти з Дії, ми даємо копії, скани або фото саме безпосередньо документів, а не скріншот сторінки із Дії.
Угу.
Тому що ми повернемо назад ці документи, нам треба фото безпосередньо живого документа. А входячи до пункту тестування, Дією ми користуємося і перевіряємо документи через Дію. А сертифікат, як я вже сказала, або паперовий, або в електронному вигляді. А от результати НМТ можна буде роздрукувати безпосередньо зі свого кабінету після того, коли вже все закінчиться.
Угу.
Результати будуть офіційно доступні, коли завершаться вже всі сесії, я маю на увазі основні сесії національного, ні, буде оголошено результати учасникам, а по додатковій сесії окремо буде оголошено результати учасникам.
І додаткові? Угу.
Вони не прив'язані одна до одної.
Угу. Через який час після складання НМТ будуть уже доступні результати?
Ну, за це я би хотіла так, щоб не збивати з толку, так, і, скажімо так, з правильного шляху це заходити в свій кабінет. Я не буду оголошувати, коли будуть ці результати, для того, щоб учасники дуже чітко навчилися користуватися своїм кабінетом і постійно в нього заходили, тому що вони повинні будуть чітко запам'ятати, який номер документа вони ввели, так, який вони туди ввели свій ідентифікаційний код, щоб перевірили його багато разів і щоб вони заходили і користувалися своїм кабінетом. Я могла би сказати, але це у мене просто конкретно така моя установочка. Не буду. Для того, щоб потім учасник не забув, як туди зайти, щоб він не забувався, щоб він не лякався, не забував саме доступу до цього кабінету. І, відповідно, заходить туди, дивиться, о, у мене ж з'явилася та інформація, бо треба буде взяти запрошення, треба буде познайомитися з правилами перебування в пункті обов'язково, і з правами, і з обов'язками, для того, щоб і я максимально використав своє право і не порушив нічиє право в аудиторії. Для того, щоб потім подивитися, коли буде результат. От, я вже готовий, я можу роздрукувати результат свій, і вже безпосередньо почала роботу приймальна комісія, то я можу роздрукувати і подати, вже створивши електронний кабінет, до приймальної комісії свої результати.
Угу. Пані Світлано, виходячи з того, що ви сказали, мабуть, були такі випадки, коли учасники НМТ забували просто свої номери документів і не могли зайти в особистий кабінет, чи як?
Так, ви уявляєте, <laughs> тому у мене таке до цього відношення дійсно, що забували. Або що зробили? Ввели номер документа і одну цифру ввели неправильно. Все. Вони в свій кабінет зайти не можуть, бо наступного разу вони дивляться і бачать правильну цифру. Ну, в таких випадках може бути допомога гарячої лінії центру. Деякі учасники виходять інакше з цієї ситуації, вони прагнуть по новій зареєструватися, створити новий кабінет, але це можна тільки в період реєстрації, далі цього вже не можна.
Угу.
Тому я раджу все-таки доступ до свого кабінету десь собі, ото як тільки зареєструвалися, зразу його сфоткати, щоб бачити, що воно є, щоб не було помилок. Бо можемо ми, коли помилка допущена, ми можемо поправити, і він знову ж тоді не зайде в свій кабінет, тому що вже відбулися зміни. Тому дуже просимо уважно в процесі реєстрації відноситися абсолютно до кожної буковки, яка вноситься в програму, бо це дуже важливо.
Угу. І ще один важливий фактор під час складання національного мультипредметного тесту у разі повітряної тривоги. Що буде відбуватися, яким чином реагуєте і чи переносяться у разі тривалої повітряної тривоги складання НМТ на додаткову сесію, наприклад?
Так, така сумна статистика, що в минулому році на Чернігівщині безпосередньо, на Чернігівщині, під час НМТ пролунало 55 тривог, які тривали майже 62 години. Але працівники пунктів створили такі умови, що навіть після тривалої тривоги можна було повернутися в пункт і завершити тестування. В минулому році у нас проводилося тестування у дві зміни, і, відповідно, перша зміна не дозволяла дуже довго чекати, бо треба було розмістити другу зміну і провести другу зміну. В другій зміні було простіше.
І до 8-ї тривало завершення, і до 9-ї. Були такі ентузіасти, було бажання завершити, працівники пункту це створювали і прагнули теж максимально учасникам цьому допомогти. Якщо ж хтось не витримував і йшов додому, виходив з пунктів, не дочекавшись, не повернувшись в аудиторію, були такі випадки, тому що всі ми різні, у нас різна психіка, у нас різні нерви. Вони мали право подати до нас документи, щоб пройти додаткову сесію тестування. Але треба пам'ятати, що при цьому результати основної сесії анулюються, і вже маємо пройти тестування під час додаткової сесії і отримати новий результат. Інакше ніяк.
Угу. Дякуємо вам за роз'яснення. Нехай якомога менше буде повітряних тривог і так, звісно.
Звичайно. Ну, можна я добавлю, бо в цьому році ми отримали, і не ми, і військові адміністрації отримали доручення від прем'єр-міністра максимально розглянути можливість розташування пунктів в укриттях. І я вам скажу, що і на Чернігівщині в цьому питанні проводиться дуже велика робота. Що ми встигнемо зробити до того часу, що встигнуть зробити на місцях, якщо ми зможемо всіх помістити в укриття, то тоді вже нам ніякі тривоги не страшні і можна буде виконати тест за, як то кажуть, один раз сіли, зробили, встали і пішли. Ну, але якщо не зможемо, тому що обставини різні бувають. Тому, звичайно, учасники матимуть право в разі повітряної тривоги і незавершення тестування взяти участь у додатковій сесії. Але це знову 4 години. Тому ми налаштовуємо працівників бути до перемоги і взагалі до перемоги.
Дякуємо вам за роз'яснення. Нагадаю, що це була директорка Київського регіонального центру оцінювання якості освіти Світлана Сакаєва, з якою ми говорили про особливості цьогорічного національного мультипредметного тесту.